Петро був при смерті і важко дихав. Зібравши залишки сил, він звернувся до дружини. Таню, чи виконаєш моє останнє прохання? Звичайно, любий, тихо відповіла вона. Я хочу, щоб через 6 місяців після моєї смерті ти вийшла заміж за Степана. Але ж я гадала, що ти його ненавидиш. Ще й як ненавиджу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Студент креслить від руки на дошці коло, а воно в нього ідеально рівне виходить, наче циркулем намалював. Викладач його питає: де це ви навчились так коло малювати? А, та просто я в армії 2 роки крутив м'ясорубку. Двоє друзів сидять за чаркою, один розповідає: Ой, Юро, мені сьогодні такий страшний сон наснився, просто жах якийсь. Сниться, ніби Софі Лорен, Клаудія Шифер, Шерон Стоун і моя Галька побилися між собою за те, щоб переспати зі мною. Ну, то що ж тут такого страшного? Та що? Перемогла моя Галька. Хворий в уролога. Лікарю, я погано пісяю. Що значить погано? Ну, погано. Дуже багато чи навпаки обмаль. Може, вас мучить часте сечовипускання, чи ви відчуваєте біль, коли пісяєте? Ні-ні, все не те. Знаєте що, ось вам горщик, попісяйте при мені. Подивимось, у чому проблема. Хворий починає, фонтан на всі боки. Лікар захляпаний із ніг до голови. І давно це з вами? Третій місяць уже. Візьміть рецепт. Лікарю, а я ще погано какаю. Ні-ні-ні, до терапевта, до терапевта.